Мунтян Іван Миколайович та захисник Мар'ян Іван Степанович. Повідомляю про дійсну плану фіксування судового засідання за допомогою підсистеми В К З. Від захисника Треки надійшло клопотання.
Угу. Які клопотання, щось я не бачу. А, це відеоконференц-зв'язок? А. Так, наскільки я пам'ятаю, минуле судове засідання було вже більше місяця тому, і ми відкладали його за, за клопотанням сторони обвинувачення і захисту з приводу того, що пан Кушнір і прокурор мали намір укласти угоду про визнання винуватості. На якому етапі?
Шановний суд, дозвольте доповісти.
Так.
Тоді було прохання відкласти і дати достатньо часу для того, щоб в тому кримінальному провадженні, в якому обвинувачувався Юрій Радулович, суд встигнув завершити розгляд угоди про визнання винуватості з обвинувальним актом, і враховуючи той вирок, ми могли укласти цю угоду. Той вирок вже набрав законної сили перед початком буквально листопада цього року. Тобто ми вже з урахуванням того вироку, де визначено покарання за кримінальні правопорушення, в яких обвинувачувався Юрій Радулович, вже прописали проект угоди про визнання винуватості. На теперішній час, враховуючи вже останні зміни в законодавстві щодо угоди, які теж ми дочекалися, щоб суд розглядав, ну, акту-, актуальні приписи, щоб не було помилок, власне, в цій угоді, вони вже все це прописано, і зараз триває етап узгодження з керівництвом САП і погодження перед підписанням буквально цієї угоди. Я думаю, буквально протягом цього тижня, можливо, наступний тиждень, ця робота буде завершена, і ми будемо готові звернутися, подати вже до суду погоджений документ.
Ну, це ваша думка з приводу того, що буде укладена угода, чи це спільне з захистом?
Це спільна позиція зі сторони захисту.
Тобто ви підтверджуєте, що, що йде
Спільно, ваша честь. Так, так. Перемовини йдуть і е, робота продовжується.
спілкування, так?
На завершальний етап роботи, ваша честь.
Для мене дивно, що так довго цей етап. Ну,
Чекали, ваша честь, поки вирок набере законної сили, він оскаржений.
ну ж казав, на, на початку листопада, зараз вже дев'ятнадцяте листопада.
Дана
Погодження, там етап погодження з керівництвом САП, воно багато відряджень, зараз кінець року зайняті, дуже тяжко. Закінчуємо вже.
Так, наступне засідання заплановано. А що заплановано? На третє грудня, так? Що? А? У нас є можливість призначити цю справу на третє грудня.
Ми зайняті вдвох, ваша честь. Три справи в третьому.
А ми так розділяємося в цей день.
Це з боку кого?
З боку Кушніра.
Кушніра.
Кушніра. Що всі-всі захисники Кушніра зайняті?
Ну, у нас справи ідентичні, ми і так ділимо пополам, тому що три справи в один день.
За третій я не знаю, ваша честь.
Да, третій не знаю.
Що за третє, ви не знаєте?
Третій ще адвокату Кушніра.
А.
Ну, я не знаю.
На які у вас пропозиції, крім третього?
Ну, четверте, п'яте грудня, там далі може.
Четвертий, п'ятий.
Саме третє у нас три справи.
А у яку годину?
Е, починається з п'ятнадцятої, у нас там підряд всі справи.
Час. З п'ятнадцятої
Да,
А до п'ятнадцятої
години.
якщо в першій половині дня можемо.
години. Якщо в першій половині дня, то можна.
Ваша честь, а третє грудня, якщо дозволите, у мене е, вранці справи десь з десятої ранку починаються, якщо до десятої.
Так, ви ж не дослухали, а вже сперечаєтесь. Відкладається розгляд справи на третє грудня на вісім годин тридцять хвилин. Плануємо працювати годину півтори.
Дякую.
Добре.
На цьому засідання вже закінчено. Дякую.